Щороку напередодні Дня Незалежності двадцять третього серпня українці відзначають День Державного прапора. Державний прапор України, згідно з Конституцією України, визначається як стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору. Згідно з поширеним тлумаченням, синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу ми шануємо символ вільної, демократичної України, сильної і незалежної держави – синьо-жовтий стяг. Під час історичних звершень він став символом боротьби за національні та соціальні права. У ньому втілені віконвічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулось проголошення акта про незалежність України, і над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий прапор. Офіційно затвердили синьо-жовтий стяг як державний символ України двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У серпні дві тисячі четвертого року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно двадцять третього серпня. Тож вітаємо усіх українців з Днем Державного прапора України!